Отже, друзі, все сьогодні просто. Це Вовчик, ви його всі знаєте. Це Ромчик, який їздить на всяких різних Peugeot Citroenах.
На машині.
Єдина адекватна людина. І футболка Hotline у нього.
Правильно, футболочка.
А у мене борщ, а в нього просто чорна. Коротше, в чому суть? Я їду на велосипеді п'ятнадцять кілометрів, він їде на масокаті, а він їде на автомобілі. І зараз вирішимо, хто з нас буде швидший. Давайте забиватися на п'ятдесят гривень. За донат на п'ятдесят гривень.
Позовом.
Отак, да.
О, точно, ми їх задонатимо.
Тоді ми, от хто перший, той виграв. Два інших донатять. Зрозуміли? Все.
Так третій теж донатить, <laughs> коротше кажучи.
<laughs> Да, да.
Давай.
Поїхав.
Так, Макс, яка у тебе максималка?
Ну, хай буде п'ятдесят.
п'ятдесят. У мене максималка двадцять п'ять. Але мені не треба маслать.
Ні, я думаю, трошки. Це хорошо, але е, тут більша проблема. Він в тебе не ергономічний як велосипед. Я можу їхати по дорозі і нікуди не з'їжджати. А ти будеш їхати, скоріш за все, по тротуарам, і оце тобі прийдеться. І бабок можеш збивати.
Взагалі, мені дуже і дуже стрьомно <laughs> на цій штуці їхати, хоча б кудись.
Ти е, хоч колись їхав на ній п'ятнадцять кілометрів по Києву?
Ні. Яка у тебе максимальна швидкість?
У мене триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
Я буду валити, ну, скільки зможу.
А, давай, розвертайся, я поки поїхав.
Поки Вовчик там вирішує, яка у нього максимальна швидкість, я вже поїхав. Ми вибрали спеціально час такий, щоб був час пік. Це дев'ять тринадцять. Стоїть у нас все, що можна, крім того, що ви подумали. І ми зараз їдемо через мост Патона, їдемо прямо в центр, через Бессарабську. Хто живе в Києві, той знає. І потім на ка пе і. Тому у нас є шанс з Вовчиком відірватися в пробках, але у Ромчика є шанс відірватися, коли пробки розійдуться. Але вже цікаво, що воно буде.
Я розвернувся, вже на цьому втратив, напевно, хвилину. Е, тому що вони сіли там на велосипед, на самокат, швидко його розвернули за одну секунду і поїхали. Але я втратив хвилину. Але ось я першого самокатера обганяю. Ми зранку стартували, дев'ять, ну, о дев'ятій ми зустрілись, поїхали. І зараз вже спека тридцять три градуси. Моя перевага в тому, що я їду в салоні автомобіля, який з кондиціонером. Е, мені, ну, більш комфортно, а, і це вже плюс, тому що я сподіваюся приїхати до офісу свіжим. Ось він, ось. Їде, їде, крутить педальки.
А ось і Ромку чпокнули.
О, Макс, типу, обігнав мене.
Сьогодні не такий великий затор, як міг бути. Чогось мені здається, що Рома прийде першим. Я другим, Вовка третім. Але я вже педалюю так, що мені аж дихати неможливо. Хочу виграти, виграти донат.
Я дістався моста Патона. Нарешті я його переїжджаю, але теж в заторі я його переїжджаю. До речі, кілька цікавих фактів про міст Патона. Його почали проєктувати і будувати ще наприкінці тридцятих років. Будівництво було розпочато наприкінці тридцятих років, але завадила далі війна. Зрештою, міст добудували в п'ятдесятих роках, фактично не добудували, а, напевно, збудували заново. І відомий він не тільки в Україні, але відомий він на весь світ тим, що це суцільно зварний міст. Є така штука цікава, називається П Ц Б, промислово-цивільне будівництво. Ось там якраз ці всі сопромати, проєктування і так далі. Я це зачепив лише трошки.
Пульс сто шістдесят, сто сімдесят, пробачте. Але я перший. Фух. Перші підйоми почалися. Обожнюю. Цікаво, що там пацани?
Переїхав я нарешті міст Патона, з'їхав з моста Патона, знову заїхав в затор. Але в мене чудові краєвиди, я бачу батьківщину мати перед собою. Збоку від мене Старонаводницький парк, дуже історична місцина, ми прямо проїжджаємо, я вам роблю екскурсію. Дуже історична місцина. Чому? Тому що в Старонаводницькому парку у нас знаходиться пам'ятник засновникам Києва. Ось зараз він прикритий через війну, сам знаєте з ким, з нелюдами. Вони просто не можуть вважатися людьми. А, але там в нас встановлений пам'ятник засновникам Києва, Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Ну що, підіймаємось і їдемо далі.
Так, близько половини є маршруту. Перші жорсткі обхильчики. Що абсолютно пофіг Вовчику, що абсолютно пофіг Ромчику. Я здолав. Пульс вже сто п'ятдесят всього. Але дихати важко. Все хорошо. Їдемо далі на роботу. Фух.
Я не розумію лише одного, чому кожен раз, коли мені треба поїхати в офіс на машині, на Патона адова пробка, в якій я встигаю, ну, поснідати, випити ранкову каву і ще трошечки доспати. Сьогодні мені здається, що Ромкі дуже і дуже сильно пощастило, бо міст майже не стояв. І це прикро, це могла бути взагалі моя єдина фора. Мені здається, що я останній.
Як бачите, дорога, ось вона вранці їде ось туди, ввечері вона повністю їде сюди. Е, розповім я трошки про те, як я здав екзамен по сопромату на мінус п'ять. Мінус п'ять, так. Е,
Фух, сьогодні ще якась паранормальна жара. дев'ята сорок, а таке враження, що градусів сорок.
Я ще вдягнув, як ви бачите, дуже нарядну футболочку для катки. Ось так я мав виглядати в ритузах, але не хочу.
Ще одна проблема в тому, що ця штука, вона не класифікується взагалі. Ну, вона класифікується як гаджет. І я не розумію, по яким правилам мені їздити. Як пішоход – ні. Як велосипедист – теж ні. І це, це стрьомна штука, насправді, якщо так їздити. Хаотично, занадто хаотично, я б це назвав.
Вивчив, знав там правила, все намагався здати і використав не, не ту діаграму, через це здав на мінус п'ять. Ось так буває. Так що коли вам ставлять е, одиницю, двійку, це, розумієте, це ще не, не мінімальна оцінка, мінімальна може бути мінус п'ять. Зараз ми побачимо Європейську площу, ми побачимо Майдан Незалежності і так далі. Але перше, що ми побачимо, це стадіон Лобановського. Ось цей будинок, це е, Європейська площа і будинок Український дім. Тут проводяться виставки, різноманітні виставки, екшени, ну і так далі, засідання там. Я під'їжджаю прямо до, до Майдану Незалежності, до будівлі Укрпошти. Ось це, це будинок художників, будинок митців, можна так сказати. Цей будинок був збудований наприкінці сімдесятих років. Вже знав.
Так, ну буквально три кілометри залишилось. І от там по прямій. Отак. Тож, наче поки перемога, а далі побачимо.
Мені здається, що усі ці електросамокати, електроштуки, ну, напевно, тільки електросамокати мають комплектуватися поворотниками, бо у тебе реально нема можливості показати водію, що за маневр ти зараз хочеш зробити і хоча б якось попередити. А велодоріжок у нас, ну, дай боже, щоб хоча б відсотків двадцять було, а більшість з них веде в нікуди, або на дорогу, або на пішохідний тротуар. І знову ж таки, як класифікувати цю штукенцію? Поки що для мене не зовсім е, зрозумілий гаджет. Але все одно є плюс в цьому. Це дійсно прикольно, якщо в тебе багато часу, отак от, е, ну і дозволяє погода, отак от зраночку проїхатися до офісу, це прям дає такий заряд енергії.
Легко. Легко.
Так, зелений, зелений, йоп, йой-йой.
Я майже дістався фінальної точки призначення свого маршруту, по якому ми їхали. Це офіс наш. Я вам його потім покажу. А, буквально ось хвилин три-п'ять залишилось до місця. Ми виїхали десь о дев'ятій десять, зараз дев'ята п'ятдесят. Тобто загалом я їхав десь близько сорока хвилин.
Я на цирку, а хлопці вже, походу, десь е, в офісі.
Так, коротше, доїхав я першим, але є нюанс.
Шкода, що не зняв обмотки, який три дні. Я, на жаль, того таксиста вже не зупинив, і ту людину, ну не знаю, він там пішов кудись гуляти. Коротше, тут заїжджаю, стоїть воно на, на, на території, де треба заїжджати, на в'їзді. Я проїжджаю, він відкриває двері. Коротше, це як такий плюсик велосипеда, самоката і всього іншого. Ну тут таке, живий, здоровий. Але обмотку, звісно, ідеальчик шкода, бо воно все не дешеве. Тепер буде ось так. Ну, зато буде пам'ять про дурачків. Отже, сорок п'ять хвилин я приїхав. Чекаю пацанів. Ні Вовчика, ні Ромчика ще нема. Так, Ромбреро приїхав другим на п'ять хвилин пізніше. Будь ласка, сорок дев'ять п'ятдесят п'ять, можна вважати п'ятдесят. Коротше, машина повільніше. Вовчик, щоб ти розумів, дивись, сім хвилин.
Пацани, це, це така стрьомна штука. Це капець.
Да?
Це зовсім, да. На ньому неможливо їздити ні по дорогам, ні по пішохідним тротуарам. Але є плюс в цій ситуації, бо ти виглядаєш так, ніби тебе жарили чотири негра.
Да, до речі.
Сьогодні не було жорстких заторів, але було багато тягнучок, я знімав, я покажу. Якби не ось ця історія з тим, що я знімав трошки, я б доїхав на декілька хвилин швидше. Що ти сказав, скільки виграв?
Так, я приїхав сорок п'ять, ти приїхав п'ятдесят, ти на п'ять хвилин пізніше.
Я, я заїжджав. Тобто я плюс-мінус їду, ну майже з тобою, можливо, програю.
Різниця сім хвилин виходить на всіх про всіх, і це не різниця. Бо насправді людина, звичайно, на велосипеді, як я, їхати не буде. Вона не буде на обхили задиратися і тут не буде обганяти Богдани. Е, вона не буде такою мокрою, як я завжди. Коротше, який висновок? Висновок в тому, що різниці майже нема. Якщо ти хочеш бути потним, вонючим, як нормальний велосипедист, катайся на ньому, от як я. На роботу я не раджу їздити на велосипедах, я цю тему для себе закрив ще п'ять років тому, бо це неадекватно. Ти думаєш е, лише про себе, приходиш, трошки там подбзикуєш, подванюєш, ти ж працюєш з людьми, правильно? Тобто це дискомфорт. Е, як спорт це клас, як кудись виїхати це клас. Е, для міста, я вважаю, цей електромопед також підходить, але на відстані там до п'яти кілометрів.
Я думав, що ну, я вже на мінімалочки сюди доїду. З урахуванням усіх цих підйомів. Заявлено в нього, е, я дивився багато спеків від двадцяти до тридцяти кілометрів.
Знаєш, чому, чому від двадцяти до тридцяти?
Тому що різні режими. І так як ми ще забувалися з початку нашої гонки про те, що е, ті, хто...
Це називається підрізати мікрофон.
Буде.
Да, ми забивалися на п'ятдесят гривень, тому ви зараз бачите е, скрінкасти, як е, ці люди дуже поважні кидають по п'ятдесят гривень на якісь фонди чи от просто першими в стрічку на донати. Боді скинемо.
Всім треба.
От Бодя. Бодя, лови тобі е, підгончик, два літра бензу.
Бодя, тобі. Мелоча, і навіть я скину трошки від наших там.
Ого. Да.
Окей. Все.
Все.
Все, друзі, дякуємо за увагу. Е, дружба, дружба перемогла. Три.
Переміг я, бо я найдешевший в мене транспорт, а доїхав я на скільки? На сім хвилин всього пізніше, чи скільки?
Слухай.
Так, ну, взагалі, якщо економічно, ти виграв.
В принципі, да.
В...
Екологічно, дешево, е, але вбивця, вбивця ідіот.
Да, виходить так.
Але дешево.
Слухай, це естественний отбор, розумієш, самокатиками таке.
Рома, включи кондиціонер. Ой, да, щось мене вимотала ця катка, друзі. Але що маємо, то маємо. Але, до речі, якщо ви хочете купити собі велосипед, наприклад, Scultura Endurance чотири тисячі, як у мене, то ви знаєте, де це робити. Також ви можете там подивитися на самокати електричні, як у Володьки, і якісь цікаві штуки для оцих от автомобілей, також на hotline ua. Там і відгуки, і купа магазинів, і все оце. Отож, не вагайтеся, заходьте, всі лінки будуть в описі. Дякую вам за перегляд і не забувайте, що на нашому каналі дуже багато всього цікавого. Тож підписуйтеся і до нових зустрічей. Бувайте!